Всім привіт! Нагадую, сонячне поле двадцять один з половиною кіловат, гібридна дея п'ятнадцять під зелений тариф. Сьогодні вечір другого липня, пройшов місяць, робимо звіт по генерації за найдовший сонячний місяць в цьому році. Так ввечері виглядають панелі. А так виглядають квіти. Ще раз нагадую, друге липня, дванадцять п'ятдесят три. Генерація по полю двадцять кіловат, з них чотири з половиною йде на заряд акумулятора, тринадцять і сім в мережу і один двадцять п'ять будинок. Також там є споживання будинка, яке на основной, на основній лінії. От. Загалом тринадцять і три мегаватти. Зробили вставочку, це рівно місяць назад. Бачимо десять і шість мегаватт на друге червня. За місяць тринадцять мінус десять, приблизно три. І спостерігаємо за червень, десь приблизно, де я показує три і три, три і два мегаватти за червень по дням місяць. Ага. О, переключимо. Пару днів чомусь, чи не було світла, відключали, не було генерації. От. Місяць. Це травень, це червень. І так ми бачили на деї три цілих двадцять п'ять сотих мегаватт з генерації в червні, а ось на лічильнику спостерігаємо споживання. Бачимо загальне споживання дві тисячі дев'ятсот сорок один, загальне. Так, потім ніч споживання тисяча сто дев'яносто п'ять, Ну, на лічильнику це загалом. І день тисяча сімсот сорок шість. А тепер генерація. Генерація ось два сім нуль, це загальна генерація сім п'ятсот тридцять один. сім п'ятсот тридцять один. Далі ніч генерація двадцять сім кіловат, вже ранішнє сонце дає генерацію двадцять сім. І день загальна сім п'ятсот три. Ці, цей графік далі будемо бачити на таблиці сводній. В порівнянні за травень місяць, я вже робив звіт, споживання день-ніч впало. Там дочка з чоловіком і онуками відпочивала, не було, тому загальне споживання ми бачимо всього чотириста п'ятдесят вісім кіловат. Генерація по лічильнику, поточній і попередній, різниця вийшла дві тисячі примерно, ну, дві тисячі п'ятсот кіловат. Чому ми бачимо на деї три і три, а тут два і п'ять кіловат? вісімсот кіловат пішло в день на е, компенсацію, ну, там стиральні машини, духовки чи мікроволновки, чайники, насоси працювали. Це все компенсація, і вона до лічильника не дійшла. А загалом ми бачимо е, загальну генерацію, також бачимо загальне споживання і втрати. Тут втрати від Т П двісті кіловат. І того сальдо в червні виходить тисяча вісімсот тридцять один кіловат. Це майже на сімсот е, більше, ніж в квітні. На сімсот кіловат більше. Це в самий довгий місяць. Якщо все буде вірно, то мінусуючи податки вісімнадцять та п'ять відсотків військового збору, по ціні приблизно п'ять і вісім гривень вийде приблизно вісім тисяч сто гривень. Неочікувано гарний результат для червня.